Я зачитаю уривок пророка Ісаї. Бо ось я творю нове небо і нову землю, і те, що було перше, не буде згадуватися більше, ані спадати на думку. Не буде там більше немовлятка, що живе лише кілька днів, ані старця, який не сповнить свого віку. Бо наймолодший там помре столітком, а грішник, що матиме 100 років, буде проклятий. Вони збудують доми і будуть в них жити, насадять виноградники і плоди їхні будуть їсти. Не будуть більше будувати, щоб інший там жив, не будуть більше садити, щоб їв хтось інший. Бо як вік дерева буде вік мого народу, і вибрані мої трудом рук своїх будуть користуватися. Не будуть уже більше марно трудитися, ані дітей не будуть більше породжувати на погибель, бо вони будуть родом і благословенним Господом, а з ними і їхні потомки. І буде так, що перш ніж вони візвуть до мене, я озвуся. Вони ще будуть промовляти, а я їх уже вислухаю. Вовк і ягня будуть пастися вкупі, і лев, наче віл, буде їсти солому. Порох буде харч змія, не буде більше чинити зла, ані шкоди на моїй святій горі. Слово Господнє.